Що відомо про побудову нової Каховської ГЕС? Наскільки вона потрібна південному регіону? І чи є альтернатива? Що обіцяє окупаційна влада захопленої частини Херсонщини з приводу будівництва нової гідроелектростанції? Що буде з півднем України, якщо не будувати нового водосховища? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Кабінет міністрів України 18 липня затвердив постанову про експериментальний проект з початку відбудови Каховської ГЕС. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі написав, що проект розрахований на 2 роки. На першому етапі спроєктують усі інженерні конструкції і підготують необхідну базу для відновлення. Другий етап розпочнеться після деокупації території, де розташована ГЕС. Він передбачає безпосередньо будівельні роботи, розповів прем'єр-міністр.
Координуватиме проект Міністерство економіки, а замовником робіт буде Державне Укргідроенерго. Рішення про підготовку до відновлення ухвалене після консультацій з експертами та спеціалістами. Відбудова Каховської гідроелектростанції примножить економічний потенціал України як в аграрній, так і в енергетичній сфері.
Раніше Денис Шмигаль заявляв, що відновлення Каховської ГЕС коштуватиме орієнтовно 1 мільярд євро. Ще стільки ж коштуватимуть інші супутні роботи. За його словами, влада вже домовилася зі Світовим банком про швидку оцінку збитків і потреб після цієї катастрофи. Генеральний директор компанії «Укргідроенерго» Ігор Сирота в інтерв'ю виданню Forbes, опублікованому 24 липня, розповів, що замість Каховської ГЕС розглядають варіант будівництва майже удвічі потужнішої електростанції. Проект також передбачає будівництво рибоходу, якого не було на зруйнованій станції. Генеральний директор «Укргідроенерго» зазначив, що потреба у відбудові Каховської ГЕС полягає не у її важливості для енергосистеми України, а у важливості існування водосховища, яке забезпечувало водою кілька областей. За словами Ігоря Сироти, Херсонська область втратила 94% води для сільського господарства та промисловості. Втрата для Дніпропетровської області – 64%, Запорізької – 70%. Повноцінної альтернативи немає, наголосив очільник «Укргідроенерго». Крім того, потрібно компенсувати втрату зрошувальної системи, яка живилася з Каховського водосховища. Також без нього неможливо відновити водопостачання Криму після деокупації. В ефірі Радіо Свобода 31 липня Ігор Сирота розповів, що відбудова Каховської гідроелектростанції триватиме 6 років після деокупації регіону, де вона розташована.
Звичайно, це вже повинна бути сучасна станція з вимогами до екології. Це і трансформатори повинні бути без масла або з синтетичним маслом, яке дуже швидко розчиняється в воді. Це і рибоходи потрібно буде будувати, такі, як є вже на станціях сучасних. Тобто це все буде вже проєктуватися, але це буде все вже робитися після деокупації.
Тим часом призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо 20 червня в ефірі телеканалу «Росія-24» заявив, що Каховську ГЕС, на його думку, простіше побудувати заново, аніж відновити. Він зазначив, що побудувати дамбу – це дешевше і швидше. За словами Сальдо, відбудова греблі не за горами, адже є чіткі розрахунки будівництва, що зберігаються в архівах. Також залишилися фахівці, які знають, що потрібно робити, зазначив окупаційний чиновник.
Как только появится возможность, а она уже не за горами, эта возможность, дамба вполне вероятно будет не восстановлена. Скорее всего, новейшие технологии, которые сейчас уже есть строительные, ну, тогда были одни технологии, сейчас другие. Ее надо будет отстроить заново, это будет дешевле, и это будет более экономично, быстрее, что самое главное, и восстановит баланс экосреды, которая вдоль одной из величайших рек.
Втім, міністр енергетики Росії Микола Шульгінов 27 липня заявив, що провести обстеження Каховської ГЕС для оцінки її відновлення поки що неможливо. Про це повідомило російське інформаційне агентство ТАСС. За словами чиновника, обстеження може відбутися лише після нормалізації обстановки. Також необхідно забезпечити безпеку фахівців, які оцінюватимуть наслідки руйнування, зазначив Шульгінов. Директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк розповів новинам Приазов'я, що при відбудові Каховської ГЕС потрібно буде використовувати нові сучасні технології, які дозволять їй бути більш ефективною.
Мова має йти про водосховище, тому що на півдні це був найбільший акумулятор водних ресурсів, якісних водних ресурсів для різних галузей економіки. А ГЕС це було вже таке неопосередковане використання раціональної води, в першу чергу це санітарних витрат, використовувати надлишки під час проходження весняного водопію, надлишки води, ефективно виробляючи електроенергію, а все інше пріоритети трошки інші цих ресурсів. В першу чергу це питне водопостачання. Ми ж побачили, що близько навіть понад 4 мільйони жителів України вони були в тій чи іншій мірі прив'язані до ресурсів з Каховського водосховища. В першу чергу це Автономна Республіка Крим, де понад 2 мільйони жителів України проживало і проживає.
Зараз, не дивлячись на окупацію, їх водою потрібно забезпечувати. І іншого джерела питного водозабезпечення, як Каховське водосховище, немає.
Також за допомогою водосховища можна збільшити потенціал зрошувальної системи для південного регіону, каже науковець.
Для розвитку зрошення потенціал водосховища був десь більше 1 мільйона гектарів. Зараз, якщо раціонально використовувати інженерну інфраструктуру, яка є, якщо використати сучасні такі інженерні рішення, ресурсозберігаючі рішення, то потенціал зрошення можна довести з прив'язкою до цього водосховища десь 1,5 мільйона гектарів.
При будівництві нової ГЕС потрібно врахувати переваги і недоліки, в тому числі для екології регіону, розповів Михайло Яцюк.
Якщо б ми зараз будували водосховище із нульової ситуації, то з екологічної точки зору, да, дійсно було б дуже багато загроз. А оскільки у нас вже було водосховище, водосховище вже функціонувало понад 70 років, тобто близько 70, якщо правильніше сказати. Тобто там створилася екосистема. До цього водосховища вже були також за близько 70 років нові екосистеми на прилеглих територіях, які напряму пов'язані з функціонуванням цього водосховища. Тому не відновлювати його з екологічної точки зору це нелогічно, тому що загроз з екологічної точки зору тоді, коли не буде цього водосховища, набагато більше, ніж його відновити. Тому потрібно ці чітко порахувати екологічну рівновагу і економічну.
З економічної точки зору відновлення станції є вигідним, додав директор Інституту водних проблем і меліорації і пояснив чому.
А коли ми порахуємо, наскільки ефективно, наприклад, ми відновимо мільйон гектарів зрошення, скільки це дасть валового збору, скільки це дасть робочих місць, скільки це дасть податків, скільки це дасть можливості соціального розвитку цих територій, сталого розвитку територій. А з екологічної точки зору це ще і кліматоутворюючий чинник, це чинник сталого такого функціонування цих територій в плані мінімізації ризиків зміни клімату. Тому однозначно це буде з усіх сторін дуже вигідно.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про відновлення Каховської ГЕС. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко зазначив, що для забезпечення потреб у питній воді без функціонування Каховського водосховища можна або побудувати систему досить глибоких свердловин, або привозити воду до регіону. Це не відповідає сьогоденню, каже політик. Також Херсонщина має неабиякий аграрний потенціал.
Ми ж розуміємо, що найближчим часом, після звільнення лівої частини Херсонщини, ми будемо мати площі землі, які історично на протязі цих 70 років вони зрошувалися. І та станція, та система, яка забезпечувала зрошення на території нинішнього Каховського, Генічеського району, а колишніх це Новотроїцький район, це Сірогозький, Іванівський райони, це ті райони, які потерпають без води. І система зрошення, це 340 тисяч гектарів, які залишилися, будемо так казати, після Радянського Союзу. Ми додали, скажімо, за останні роки ще було додано 40 тисяч гектарів до зрошувальних земель. І була амбітна програма президента Зеленського про те, що до 600 тисяч гектарів до 27-го року і до 30-го року до мільйона гектарів зрошувальних земель на території Херсонської області. Це, ну, такий, знаєте, це потужний поштовх, тому що я можу вам сказати, що Одеська область, яка, ну, найбільша за розмірами в Україні, і вона має всього тільки 40 тисяч гектарів зрошувальних земель. А інші області взагалі це такі невеличкі ділянки, які там, ну, будемо казати, такі приватні, вони навіть не підлягають обліку.
Повернення Херсонщини до стану природної пустелі призведе до ще більшої екологічної катастрофи, вважає Олександр Самойленко.
Я дуже, дуже добре пам'ятаю, коли була інформація від очевидців там, в моєму дитинстві про те, що тут віяли, ну, потужні суховії, які розносили цей, ну, будемо так казати, піщані бурі, які розносили всю ту пиль, всю ту землю, яка там піднімалася, вони розносили по всій території області, воно замулювало ці водойми, які там виникали. Якщо зараз ті території, які там залишаються сьогодні за, ну, будемо казати, за містом Нова Каховка, за містом Каховка і туди вплоть до Генічеська, якщо ці території залишаться без зрошення, якщо вони не будуть засаджуватися там, ну, не будуть використовуватися в аграрних цілях, то дуже швидко ці всі почви засолонцюються, всі ці почви перетворяться в пустелю, і почнеться знову ж таки почнеться цей рух цієї, скажімо так, ну, маси землі, піску, пилі. Вони почнуть рухатися, і знову ж таки ми будемо мати ще більшу екологічну катастрофу.
Декан факультету біології, географії та екології Херсонського державного університету Ігор Пилипенко зазначив, що Каховське водосховище за майже 70 років існування суттєво вплинуло на життя південного регіону.
Наприклад, з'явилися нові міста, Нова Каховка, з'явилося нове місто Енергодар, місто Дніпрорудне, яке прив'язане, це не тільки по лівому березі, які прив'язані до існувавшого рівня Каховського водосховища, і це тільки три міста. Система водопостачання, водовідведення більшості населених пунктів прямо прив'язана до існувавшого рівня Каховського водосховища.
Водопостачання з Каховського водосховища також мало вплив на українську промисловість, каже науковець.
Водопостачання технологічно відбувається в тому числі на такі центри української промисловості, як Кривий Ріг, Нікополь і так далі. Ми можемо говорити про те, що нам так воно не потрібно, але це десятки тисяч робочих місць, і це, вибачте, виробництво основного конструкційного матеріалу людства, який потрібен завжди. Це сталі, чавуну і так далі, і так далі.
Зрошення земель на Херсонщині сприяло приросту населення у регіоні, розповідає Ігор Пилипенко. За його словами, кожен гектар зрошувальної землі додав до громади приблизно плюс одну особу. Це завдяки тому, що з'явилася можливість вирощувати культури, які потребують більше робочих рук. Якщо відмовитися від зрошення з водосховища, це призведе до економічних змін та зменшення кількості населення у цьому регіоні.
Питне водопостачання. У 2004 році ми завершили проведення питного водогону до міста Бердянськ завдяки Каховському магістральному каналу. От зараз ми не можемо коментувати і точно не знаємо ситуацію. Але до 2004 року проблема з водопостачанням Бердянська, курортного і промислового центру існувала, Мелітополя. І от два міста, сукупно 300 тисяч осіб. Вони п'ють воду з Каховського водосховища. Альтернативних джерел води нема.
Ігор Пилипенко додав, що від руйнування Каховської ГЕС і обміління Каховського водосховища постраждали перш за все люди. Тому відновити його потрібно теж заради населення південного регіону.
Це проблема не екологічна. Я хотів би до ваших слухачів і до всіх, хто буде вас читати, бачити, донести ідею. Найбільш постраждалою складовою взагалі ландшафту, цього ландшафту є людина. Є людина, людська спільнота. Ліквідація Каховського ГЕС – це удар по людству. Природа на осушених територіях Каховського водосховища на якась буде, вона відновиться, вона буде інша. Ті території, які підлягали підтопленню, вони повернуться в традиційний для себе плавневий режим.
Що робити з людьми, які 70 років жили в умовах відсутності такого специфічного гідрологічного режиму?
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.